Харчові відходи, мотлох та купи гілля. Так виглядає територія поблизу житлового будинку на вулиці Пластова, 7 у Рівному. Місцеві розповідають, з року в рік ця ситуація залишається незмінною. І якщо з вивезенням сміття проблем ніби немає, то з гіляками усе стабільно.
Воно існує з, мабуть, років 6-7, щонайменше, з того часу, як оцей сміттєзбірник тут організувався. Періодично цю проблему вивозять. Буквально через 2 тижні вона виростає знову і лежить місяців два, а то й більше до наступного вивозу. Це ще сьогодні нема вітру. Це все розносить по всьому двору, всі листочки, все сміття, всі пакети, все тут літає.
Обурює ця проблема навіть пересічних рівнян. Дехто із них часто проходить повз цю ділянку. Кажуть, такий безлад тут постійно.
Я тут постійно ходжу і весь час дивлюсь на цей безлад. Як можна в цьому жити? Це, я не знаю, якийсь гадюшник, гнидник, ну у мене немає слів. Здається, в центрі міста, і щоб таке відбувалося. Я такого ніде не бачила.
Мама мія, вибачте, грубо говоря. Старушка, бачите, що робиться. Вони убирають, убирають, но бесполезно, по-моєму.
Разом із тим місцеві жителі розповідають, із цим питанням оббивали пороги різних установ. Втім, знайти відповідальних за цей безлад не можуть.
Найгірше в літній період. Мухи, сморід. Куди не звертались, писали в міську управу, кажуть, що вони не мають куди його забрати. Не знаю, хто має за цим слідкувати, хто має за це відповідати.
Будинок за адресою вулиця Пластова, 7 перебуває на балансі ТОВ «Управлінська компанія «Житло-сервіс Рівне». Там зазначають, про цю проблему їм відомо. Майстерка компанії Лариса Герасимчук розповідає, що невдовзі ситуацію їм пообіцяли виправити.
Це з інших будинків, з усіх усюд несуть ці із частного сектора, з приватного. І через це така ситуація. Це КТП повинно вивозити.
І яка відповідь від КТП?
Ну, вони не з часом вивезуть, але просто вони не справляються, бо дуже багато такого по місту взагалі. От ми вивеземо там такого-то числа, такого не було сказано.
Про те, що таких випадків із гіллям нині по місту вдосталь, розповідають і в КТП 1728. Втім, за словами керівника підприємства Сергія Марчука, про звернення мешканців чи управлінської компанії щодо вивезення гіляк на Пластовій 7 тут чують вперше.
Конкретно по цій адресі звернення не приходило, не було у нас. Були звернення, здається, по Степана Бандери.
Раніше були, знову ж таки, ми зверталися точно так же в муніципальну варту. Дана управлінська компанія обрізала гілля і складала їх біля майданчика, після чого вони відреагували і вивезли.
Сергій Марчук додає, ця послуга не входить до тарифу. Якщо ж мешканці хочуть, аби сміття прибрали, потрібно окремо звернутися до них в усному або письмовому форматі.
Гілля та листя не входить до тарифу твердих побутових відходів. Тому люди, які обрізають, та якщо це управлінська компанія, ОСББ, самі мають подумати про те, як його чи в кращому випадку його переробити. Ми надаємо таку функцію, стараємось, щоб вартість була мінімальною, дешевше, ніж в приватних структурах. Але в нас є основна робота, так, прибирання побутового сміття, яку ми в першу чергу маємо зробити. Після того, якщо є вільний транспорт, ми можемо вивезти. Люди звертаються і багато ми кому вивозимо. Звичайно, що в першу чергу треба звернутися до нас, якщо є можливість, ми вивеземо. Якщо немає, можна наняти там будь-яку приватну структуру, яка вивезе на полігон.
Софія Капінос, Віктор Міщук та Денис Коломис. Телеканал ITV Media Group.